Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька математики. На сьогоднішньому уроці ми навчимося розв'язувати задачі із розчинами та сплавами. Передусім, у таких задачах використовують поняття концентрації та відсоткового вмісту. Тобто потрібно розуміти, як працювати з відсотками та знаходити їх. Наприклад, щоб знайти концентрацію йоду в розчині, необхідно кількість йоду поділити на кількість усього розчину та помножити на 100%. Перша задача. До розчину, який містив 45 грамів солі, додали ще 15 грамів солі, після чого концентрація солі збільшилась на 5%. Скільки грамів води містить розчин? Враховуйте, що води в розчині повинно бути більше, ніж солі. Складаємо таблицю відповідно до умови задачі. Два рядки – було та стало. Чотири стовпчики – сіль, вода, розчин та відсотковий вміст солі. Солі було 45 грамів, а стало 60 грамів, оскільки додали 15 грамів. Нехай води було х. Кількість води залишилась незмінною, тобто в рядку стало теж х. Щоб знайти кількість розчину, потрібно додати сіль та воду. Тобто було х плюс 45, а стало х плюс 60. У задачі йдеться про концентрацію солі, тобто відсотковий вміст солі в розчині. Щоб його знайти, потрібно поділити кількість солі на кількість усього розчину та помножити на 100%. Тобто було 45 поділити на х плюс 45 та все це помножити на 100%. А стало 60 поділити на х плюс 60 та все це помножити на 100%. Шукаємо кількість води, а тому х додатне число. З умови відомо, що концентрація солі збільшилась на 5%. Додавши до початкового відсоткового вмісту солі в розчині 5, отримуємо кінцевий відсотковий вміст солі в розчині. Тобто рівняння буде мати такий вигляд. 45 поділити на х плюс 45 та помножити на 100, додати 5. Дорівнює 60 поділити на х плюс 60 та помножити на 100. Переносимо все ліворуч від знаку дорівнює та ділимо на 5 усе рівняння. 900 поділене на х плюс 45 додати 1 та відняти 1200 поділене на х плюс 60 дорівнює 0. Зводимо до спільного знаменника добутку х плюс 45 та х плюс 60. У чисельнику отримуємо 900 помножити на х плюс 60 плюс х плюс 45 помножене на х плюс 60 мінус 1200 помножене на х плюс 45. Дріб дорівнює 0. Знаменник не буде дорівнювати нулю ні за яких допустимих значень х. Тоді в чисельнику розкриваємо дужки та прирівнюємо його до нуля. 900х плюс 54 тисячі плюс х квадрат плюс 60х плюс 45х плюс 2700 мінус 1200х мінус 54 тисячі дорівнює 0.
Зводимо подібні доданки. Х квадрат мінус 195х плюс 2700 дорівнює 0. За теоремою Вієта х1 плюс х2 дорівнює 195, а х1 помножити на х2 – 2700. Х1 дорівнює 15, а х2 дорівнює 180. У розчині не може бути лише 15 грамів води. Тому х дорівнює 180. Відповідь 180 грамів. Друга задача. Сплав золота та срібла містив 16 грамів золота. До цього сплаву додали 8 грамів золота та 2 грами срібла, після чого відсотковий вміст срібла в сплаві зменшився на 8%. Скільки грамів срібла містив сплав спочатку? Складаємо таблицю відповідно до умови задачі. Два рядки – було та стало. Чотири стовпчики – золото, срібло, сплав та відсотковий вміст срібла. Золота спочатку було 16 грамів, а стало 24 грами, оскільки 8 грамів додали. Срібла нехай було х грамів. Стало х плюс 2, оскільки додали 2 грами. Тоді сплаву було х плюс 16, тобто сума золота та срібла спочатку. Відповідно, стало х плюс 26 грамів сплаву. У задачі використовують відсотковий вміст срібла, а тому кількість срібла ділимо на кількість сплаву та множимо на 100%. Було х поділити на х плюс 16 та помножити на 100%, а стало х плюс 2 поділити на х плюс 26 та помножити на 100%. Х може набувати лише додатних значень. Складаємо рівняння до задачі. Стало на 8% менше срібла, а тому можемо прирівняти початковий відсотковий вміст срібла у сплаві до суми кінцевого та 8. Рівняння має вигляд: х поділити на х плюс 16 та помножити на 100, дорівнює х плюс 2 поділити на х плюс 26 та помножити на 100 і додати 8. Ділимо все рівняння на 4 та переносимо все ліворуч від знаку дорівнює. 25х поділити на х плюс 16, відняти 25 помножене на х плюс 2 та поділити на х плюс 26 та відняти 2 дорівнює 0. Зводимо до спільного знаменника добутку х плюс 16 та х плюс 26. У чисельнику отримаємо 25х помножене на х плюс 26, відняти 25 помножене на х плюс 2 та на х плюс 16, відняти 2 помножене на х плюс 16 та на х плюс 26. Дріб дорівнює 0. Знаменник не буде дорівнювати 0 при додатних х, а тому прирівнюємо чисельник до 0 та розкриваємо дужки. Але враховуємо, що маємо перед дужками мінус. 25х квадрат плюс 650х відняти 25 помножене на дужки, в яких х квадрат плюс 16х плюс 2х плюс 32, та від цього відняти 2 помножене на дужки, в яких х квадрат плюс 26х плюс 16х плюс 416, все це дорівнює 0.
Тепер знову розкриваємо дужки. 25х квадрат плюс 650х мінус 25х квадрат мінус 400х мінус 50х мінус 800 мінус 2х квадрат мінус 52х мінус 32х та мінус 832 дорівнює 0. Звівши подібні доданки, отримуємо рівняння. Мінус 2х квадрат додати 116х та відняти 1632 дорівнює 0. Поділімо його на мінус 2. Маємо квадратне рівняння. Х квадрат мінус 58х плюс 816 дорівнює 0. За теоремою Вієта х1 плюс х2 дорівнює 58, а х1 помножити на х2 дорівнює 816. Тоді х1 дорівнює 24, а х2 дорівнює 34. Обидва значення підходять, а тому відповідь 24 грами або 34 грами. Цього уроку ми дізнались, як розв'язувати задачі із розчинами та сплавами. Наступного уроку ми завершимо усю тему з розв'язування задач практичного змісту. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!